Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про Сатурн, який змінює знак на наступні майже три роки, і він буде переходити в знак Овен. Починає він свій шлях з двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто ось вже в цьому місяці, а завершує він свій шлях шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять восьмого року. Довго він буде йти, там в двадцять восьмому році вже якби там буде останній його в Овні саме, такий останній вплив, останні краплі, можна так сказати, за, за рахунок ретро-руху він буде повертатися ще в Овен, але вже там буде і іноді в Телець переходити. З чого почнемо? Так, почнемо з загальної інформації, яка стосується абсолютно всіх, і потім будемо переходити конкретно по сектору. Сатурн у нас в Овні. Це можна сказати, як він знаходиться в падінні. А якщо планета знаходиться в падінні, то вона, можна сказати, не дуже добре себе проявляє, або не найліпші свої якості, або може бути так, що вона не буде просто давати на вас такий сильний вплив. Теж це може бути. І м- Сатурн в Овні – це такий, знаєте, як дуже суперечливий транзит, тому що Сатурн, він за дисципліну, за відповідальність, за, ем, за якусь структуру, планування. А Овен – це щось таке швидке, це, ем, це лідерство, це ем, якась така, можна сказати, імпульсивність, прямолінійність. І от можна сказати, що ці два, три, навіть три роки у вас будуть боротися дві людини. Одна, яка хоче все на сьогодні, то й на вчора, і інша, яка буде казати, ні-ні-ні, треба планувати, треба там, не знаю, накопичувати, треба складати план на майбутнє. Тобто, чому ж саме і в падінні Сатурн? Бо це, якби, знаєте, дві протилежності. Тому може бути так, що у вас ось це буде якби внутрішній, можна сказати, конфлікт з самим собою ці три роки. Так, коли ще були такі транзити? Значить, Сатурн в Овні був з двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року по двадцять дев'яте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. І останній, це минулий, був з сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року по дев'яте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого році. Тобто, згадайте, Що у вас було в ці роки, в ці, в цей момент транзиту також Сатурна в Овні, і у вас може програтися, можливо, та сама ситуація якась, або, можливо, щось буде схоже, бо це буде один і той сектор і один і той же вплив Сатурна в Овні, тобто ось цей конфлікт, і плюс той сектор, потім ми по секторам пройдемось, в тому секторі, в якому і зараз він буде. Тобто, можливо, вам вже є що згадати, з чим порівняти, і, можливо, навіть підготуватися до чогось, що ви вже проходили. Хто в нас найбільше відчує? Найбільше відчують, звичайно, овни, але також ще терези, раки і козироги. Знаєте, це як подивитися на карту, то це буде як хрест. Овни, терези, раки, козироги. Тобто це як хрест такий виходить, і ці знаки можуть відчути найбільше. Але також треба дивитися... Ти чого маленький? Вибачте, щось він... Іди сюди, щось він сьогодні не виспався, було важко. Іди сюди. А, і виходить, що м, ви дивитесь по знаку Сонця, тобто дата вашого народження, а також дивіться по знаку асцендента і знаку Луни, місяця. Тобто, якщо у вас є ці знаки Овен, Терези, Раки, Козироги, в асценденті, в Сонці або в місяці, то вас також це може зачепити. Якщо ви не знаєте, як це прорахувати, ви в пошук вбиваєте натальна карта онлайн або розрахувати натальну карту, ви вбиваєте дату свого народження, час свого народження і місце свого народження. І вам це абсолютно безкоштовно, і воно вам прорахує, в якому у вас знаці асцендент, в якому у вас місяць знаходиться, але важливо дійсно знати, ну, точну, точний час вашого народження, тому що буквально де, ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин вони вже можуть дати, ну, неправильно, тобто похибка може бути. В мене так було, я а, думала, що народилася в четвертій тридцять, не знаю, чому я так думала, але і прорахували. В мене був асцендент і місяць в стрільці, тобто і той, і той знак був в стрільці. Я так і думала, що в мене асцендент, десь рік я, напевно, так думала, а потім чомусь я вирішила в мами перепитати, кажу, я що о четвертій тридцять народилася? Вона каже, ні, о четвертій десять.
І я перерахувала, і в мене вийшло, що в мене асцендент в Скорпіоні, а місяць таки в Стрільці. І мені ще, мене тато Скорпіон, і мені ще часто казали, що в тебе характер схожий на тата. А виходить, що асцендент – це якраз те, що відповідає за наш характер, за те, як нас а, бачать інші люди. І ось для, навіть для мене це була ось така якби новина, що в мене не в одному знаку. Може бути, до речі, що у вас в одному знаку буде там і сонце, і асцендент, або асцендент і місяць, або сонце і місяць, так теж може бути. Просто краще знати е, найбільш точну, е, найбільш точний час свого народження, щоб прорахувати правильно. Е, по датам, хто як відчує. Овни. Е, значить, з травня, з травня по червень дві тисячі двадцять шостого, тобто там майже рік, бо там ще він буде ретро, Сатурн, тому він затримається. Відчують більше ті, в кого день народження з двадцять першого, вибачте, з двадцять першого березня по друге квітня. Або, якщо у вас асцендент з нульового градуса по дванадцятий. Асцендент в Овні саме. В кого дні народження з третього квітня по дев'яте квітня, ви відчуєте більше на себе цей транзит в дві тисячі двадцять сьомому, дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять шостому, дві тисячі двадцять сьомому. Також ті, в кого асцендент в Овні з дванадцятого по двадцятий градус. Там теж буде ретро, тому довгий такий. І в кого день народження з десятого квітня по дев'ятнадцяте квітня, або асцендент з двадцятого по тридцятий градус Овна, то ви відчуєте це з двадцять сьомого по двадцять восьме, по цей, по шістнадцяте квітня двадцять восьмого, ось так. Також подивіться, коли будете розраховувати свою натальну карту, якщо у вас Сатурн в Овні, то це та, теж на вас найбільше вплине, якщо у вас Сатурн є в Овні. А також можете, до речі, дивитися свій гороскоп з приводу не тільки Сатурна в Овні, а й всіх інших гороскопів по Сонцю, по знаку Сонця, асцендента і місяця. А, тому що може бути так, що у вас якийсь знак буде а, більше програватися, тобто більше вплив на вас а, дає. Я ну, десь біля року так відслідковувала, я собі виписувала, бо теж запам'ятати цілих три знаки е, доволі важко, я собі виписувала місяць, по місяцю, по асценденту і по сонцю свій гороскоп на, там, на місяць, на рік, там які транзити були. А, і дійсно в мене сонце більше програється. Іноді є вплив асценденту. Місяць, там майже мене не зачіпає місяць. Але найбільше я відчула саме по сонцю, це коли Плутон був в Козерозі, в знаку Козерог, я найбільше це відчула, це був дуже важкий період життя. Тому в мене більше програється саме по сонцю. Ви подивіться також, можете, якщо є бажання і час, відслідковувати, хоча б там якісь нотатки робіть короткі, наприклад, там на місяць гороскоп, по, подивіться по асценденту, по місяцю, по сонцю і випишіть, які з них на вас, ну, ви виписуєте тезисно, а потім дивитеся, що більше програється, що на вас більше йде вплив. Тому може, може бути так, що ви дивитесь тільки гороскоп по сонцю, по вашому знаку народження, і він не програється. І ви думаєте, як так виходить, що ну, на мене воно ніяк не впливає. Тому що, можливо, у вас асцендент більше дає вплив, і у вас, якщо дивитися асцендент, то ви побачите, що дійсно воно програється. А, в нас Сатурн робить повний цикл за двадцять дев'ять з половиною років. Тому а, повний ось цей етап, новий життєвий прям цикл, відчують ті, кому зараз ось буде від двадцяти восьми до тридцяти одного року, ось цей транзит, і п'ятдесят сім шістдесят років. Якщо ось вам виповнюється або виповнилось, то у вас буде як новий життєвий цикл, новий життєвий етап. І ви також можете більше а, відчути на собі цей вплив. А, Так, що ще ми не проговорили такого загального для всіх? Так, значить, нас, е, цей транзит дасть нам всім, обережненько, е, цей транзит дасть нам всім е, час на м, самодисципліну, бо саме Сатурн за це відповідає, за самодисципліну. Привіт, привіт, привіт. Він відповідає за самодисципліну, він дасть нам ось цей, ось це дорослішання. Неодноразово, до речі, чула не тільки про себе, те, що козероги – це люди, які дорослі не по роках. Дійсно так, бо е, е, планета козерогів – це Сатурн, да, управитель, Сатурн козерогами управляє, і тому в, на, нам, можна сказати, козерогам на генетичному рівні це просто вшито, що ми більш самодисципліновані, відповідальні, пунктуальні. То тут нам всім Сатурн дасть цю дисципліну, просто кожному, можливо, в своєму секторі.
Також у нас буде е, за рахунок Овна розвиток лідерських якостей, яких, можливо, ще буде е, якесь переосмислення життєвих цінностей, можливо, життєвих е, цілей, будете змінювати свої життєві цілі. Також Сатурн відповідає за карму, тому за кармічні уроки, тому кожен за ці майже три роки пройде якийсь свій кармічний урок, який дасть нам подорослішання, ось це дорослішання психологічне, моральне, тобто внутрішнє таке дорослішання. Нас Сатурн всіх також, також навчить дисципліні, плануванню і накопиченню. Це теж за це відповідає в нас Сатурн, тому, можна сказати, будьте готові до того, що нас от таке може всіх чекати, просто у кожного в своєму секторі. Тепер переходимо до кожного сектора. Овни. Овни для вас це, звичайно, перший сектор, а перший сектор – це про особистість, про наше самовираження, про наш характер, але також це ще і про те, що все, що стосується нашої особистості. Тобто в вашому випадку може це е, стосуватися будь-якої сфери вашого життя. Тобто у вас тут, можна сказати, Сатурн прям дуже сильно буде і впливати на вас, і давати вам, і в кого овен, в асценденті овен також це на вас тим паче буде, можливо, навіть більше буде на вас впливати, бо якраз асцендент це і є перший сектор. Тому е, овни за сонцем і овни за асцендентом. Ви найбільше це відчуєте. Е, І вам буде давати ось за всі ці три роки е, Сатурн поступове, повільне, але дорослішання. Ви будете, знаєте, як коли пройде ось цей цикл три роки, ви подивитесь на себе зі сторони, скажете, ну, я стільки всього пережив, пережила, я, ну, дійсно, я вже не така, не такий, вже там, можливо, інфантильний, так, інфантильний, не такий, не така і не такий вже, е, е, не знаю, дитячий. Ну, тобто ви дійсно побачите в собі ось це дорослішання, саме внутрішнє дорослішання.
У вас може змінитися як світогляд повністю, просто на сто вісімдесят градусів може бути так. У вас можуть змінитися цінності, цілі життєві, та також просто на сто вісімдесят може змінитися за всі. Тобто три роки – це доволі такий довгий процес. Це не те, що, знаєте, за один день ви прокинулись і все, ось все помінялося. Це буде довгий процес, і ви, можливо, одразу навіть і не помітите ось цей, ось ці зміни, як ви кардинально міняєтесь. А вже коли пройдете ці три роки і Сатурн там змінить свій знак, можливо, одразу, можливо, ще там через якийсь час ви подумаєте, так, ну, я три роки тому назад – це зовсім різні люди. Також вас Сатурн навчить самостійності, і саме самостійності в прийнятті рішень. Тобто вам вже не, не, не треба буде, знаєте, як можливо, якоїсь, якогось підтвердження зі сторони, що так, ти робиш все правильно, роби, або якоїсь, можливо, похвали, що да, це все вірно, ти все вірно робиш. Тобто ви навчитесь приймати рішення самостійно, не дивлячись на іншу точку зору, можливо, навіть і всупереч комусь будете йти, тому що ви, так, ви таке рішення прийняли, вам так е, хочеться, вам так подобається. Ви вже не будете, можливо, настільки залежати від іншої думки, якщо раніше, наприклад, ви там залежали і все ж таки, наприклад, від батьків ви очікували від них все ж таки якогось підтвердження, що так, все вірно, там, ну, такого плану. Також Сатурн вас навчить бути більш стриманішими, серйознішими, а для Овна це, можна так сказати, ви більш такі дійсно прямолінійні, імпульсивні, для вас це такий серйозний крок змін, серйозний крок змін. І також ну, за три роки ми всі станемо старше, але, можливо, навіть в зовнішньому вигляді вас хтось побачить, хто не бачив три роки, скаже, ти дійсно навіть, знаєте, це дорослішання зовні не стільки там якісь зморшки або ще щось, скільки цей, знаєте, як внутрішній стрижень у вас з'явиться, і ви будете виглядати зовсім інакше в плані, що ви, ну, як подорослішаєте. Ну, я, як це пояснити? Тобто будете е, виглядати доросліше, не обов'язково старіше, а саме доросліше. <laughs> Ось так якось.
А, так, що ще? Ага. Перший сектор у нас ще за наш імідж, за нашу красу відповідає, тому тут може бути, що ви зміните імідж і зміните його кардинально на щось таке, що ви раніше ніколи взагалі не те, що не робили, а навіть і не подумали, що ви це зробите. А, можливо, це буде якийсь більш такий е, стриманий, е, діловий стиль саме, е, більш такий, можливо, дійсно дорослий стиль, тобто, можливо, ви перекрасите, перефарбуєте волосся в один колір, у вас, можливо, або був колір якийсь яскравий, і ви вже зрозумієте, що не хочете цієї яскравості, ви більше будете до якогось стриманішого ділового стилю, вам, він буде більше вам подобатись, тому, можливо, ви будете більше до нього і, ну, більше до нього йти. Як в іміджі в плані волосся, краси, так і в одязі. Можливо, вам більше будуть подобатися стриманіші кольори, білий, чорний, сірий, якісь пастельні, може, бежевий, тобто щось таке, може, менше яскравого у вас, ну, ось за ці три роки ви пройдете цей шлях, цей транзит <clears throat> Сатурна, і подивитесь на свій, наприклад, свою шафу, і дійсно у вас вже не, стіль, не настільки багато а, якихось яскравих речей. Ось я, просто у мене, я козирог, і в мене Сатурн управитель, і я можу сказати, що все життя в мене улюблений колір – це чорний. Але, звісно, там, коли я була ще молода, там якийсь бунт був в підростковому віці, в підлітковому, і я намагалася дійсно вводити якісь яскраві кольори, жовтий, червоний. І, знаєте, скажу, що все одно, коли я йду в магазин речі купувати, я бачу, що в мене все одно акцент, моя увага зупиняється на саме ось таких сатурнівських, можна сказати, кольорах, на спокійних. Сірий, чорний, білий, через те, що в нас собака, білий нам, ну, ні мені, ні чоловіку не світить, тому що вони од- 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 одразу стають чорними. Тому білий в мене дуже рідко зустрічається, а ось чорний, сірий, зелений, ось бачите, але він не яскравий зелений, темно-синій, тобто ось це от всі ці такі, всі такі кольори Сатурна, можна сказати. Так, що ще? Ще в нас з приводу здоров'я також. Сатурн буде вам давати увагу, фокус також на ваше здоров'я, на На те, що треба підтримувати ваше здоров'я, на, можливо, якісь щорічні чекапи, можливо, буде вас якраз навчати, що треба проходити щорічний чекап, або що треба притримуватись якоїсь дієти, або зайнятися спортом, можливо, якісь вітаміни пропивати, або якісь профілактичні курси а, якихось препаратів пропивати, там, не знаю, заліза, вітаміна Д три, наприклад. Тобто вас ось цьому всьому буде вчити Овен, а, і буде вас вчити відповідальності за себе, за своє здоров'я, за прийняття ваших рішень. Тобто ось, ось такого самоконтролю і, ну, дійсно це дорослішання. Ви дійсно, як ніхто, відчуєте це дорослішання. Ось такі у вас будуть найближчі три роки, Овни. Бажаю, щоб Сатурн пройшов не дуже сильно на вас, е, тиснувши, але все ж таки е, всі ми це дорослішання пройдемо. Е, бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей!